Ну що, друзі, всіх вітаю. Новий випуск. Вирішив проганяти коника, бо ще толком на ньому так і не їздив з моменту покупки. Приїхав на рибалку, якраз вліз мій п'ятисоставний спінінг Golden Catch в кофр. По довжині підійшов. Ось така красота. В принципі, навіть немає навіть і ряски на річці. Я думаю, навіть трошки глибини повинно бути. Так що, надіюсь, якусь рибку да зловим. Не скажу, що прям на рибалку приїхав, ну так, в розвідку, в розвідку. Отак. Там чи то соя посіяна, чи що, я так і не поняв. Все засіяно, раніше тут, я думав, аж туди далеко поїхати. Але там все засіяно. Можливо, в принципі, там є дорога. Треба буде поїхати подивитися, там просто люди купалися, вже не хотів сильно маячить там. Так що зараз розкладаюсь і буду пробувати закидати. Так, поставив я ось таку приманочку на 3 грами. Зараз будемо, до речі, шльом вліз якраз в кофр можна. Тобто, ну, залишати мотоцикл і йти. Короче, класно, я задоволений кофром. Можна робити, пробувати перший закид. Так, щось не то.
A few moments later.
Можна закидати. Зараз побачимо, чи 3 грама тут мало, чи багато. О, <laughs> представляєте, тільки що була покльовка. Щось зносить, напевно. Потрібно 4 ставити. Це ж тут такий прикрий берег. Це, звісно, не дуже добре. А тут глибина не така вже й маленька. Певно, п'ятерочку треба ставити.
Так, ну зараз, коротше, розвідаю обстановку тут. Та й включусь, якщо щось клюне. Да, тут все так позаростало, що навіть важко зорієнтуватися, де я. Ні, ну я приблизно розумію, де я. Але люди, видно, ходять, бо такі просвіти є. Я, правда, забув взяти спрей від комарів. Ні, та й туди я не полізу. Фу. Да, комарики погризують. Дуже річка заросла, звісно. Порівняно з тим, що я пам'ятаю, то геть позаростало все. Ну, з разів, напевно, з 20 кинув, нічого. Ото перший раз, як то тичок був. Зараз будемо переїжджати на іншу локацію. В принципі, людей дуже мало. О, бачите, бутилка води лежить вон. Так що люди тут по-любому є. Були точніше. Ні, та навіть по стежці ось видно, що я тут не один. Хтось сюди приїжджає і частенько приїжджає. Зараз переїдемо там через мосток на інше місце, попробуємо. Треба хоч щось зловити. Да, один мінус, тепер як спінінг перевозить. <laughs> Це ж не скутер, що взяв в одну руку да й поїхав. Складать знову розкладать теж такий собі варіант. Треба щось буде придумати. Якийсь типу тримач отак сюди чи куди. Щось треба буде перечепілити сюди. Чи сюди. Ладно, то таке. Оце мені стало цікаво, що там. Тоже річка чи ні? По ідеї, да. Я вже все позабував, дуже давно тут був. Дорога не до річки. А тут така накатана дорога. Зараз будемо дивитися, куди. Я сам не знаю, куди я їду. Ну, вроді як до річки. О, ще й мотоцикл з села бачу, так що точно. Точно знаю, куди їду. Вон рішив вам показати, яка красота.
Блін, вон там далеко косуля ходить за цим кущом. І я як назло не взяв цю камеру з зумом. І колись на цьому самому місці, отам тільки, я бачив теж косулю. А, вона там не одна. Їх там троє. Офігеть. Не знаю, якщо зараз вони не злякаються, то я вам заснімлю. Блін, за кущ побігли. Да, дві косулі я бачив, точно дві, не знаю, чи три. А, вон до вони, вон до. Вон до вони, дивіться. Офігеть. Дві косулі ходять. Блін, ну з телефона, звісно, зум такий собі, але. Обалдеть. <laughs> Контент. Блін, як же жалко, що я не взяв камеру з зумом. Да. Вон, бачите, стоять дві. <laughs> Круто, да? А вон який закат гарний. А ти що, природа. Ну так, тут людей дуже мало їздить. Тут їм добре. О, побігли, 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 побігли. <laughs> Круто. А вонь, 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 біжать, біжать, дивіться, дивіться. Які гарненькі. Да, шкода, що я камеру не взяв. Так би вам такий контент зняв би по красоті. Да. Да, братва, приїхав на таке місце і минут 20 розпутував цю вудочку. Коротше, її треба, якщо перевозити, тільки складати, бо це капець. Місцина гарна. Но комарів стільки, що я вже тут мать перемать, трижди мать. Яку вже мать я тут тільки не згадував. Ой, це капець. Скільки тут комарів. Так що як будете їхати в такі місця, далекі від цивілізації, скажімо так, обов'язково, фух, обов'язково беріть з собою спрей, фух, бо це капець. Я вже і кофту передів навіть. Ну мені здається, що мене зараз тут сожруть, якщо я ще 5 минут покидаю. Вообще нереально. Просто невозможно. Стільки комарів.
Ужас, ужас. Через дві футболки гризуть. Навіть і не питають, як мене звати, хто я такий. О, ужас. Колись, до речі, в цих місцях, ну, давно це вже було, років більше 10 назад. <laughs> Закидаю твістер. Щука підійшла до самого берега, така гарненька, десь на кіло 300 приблизно. До самого берега підійшла, і я злякався. І, ну, типа, рефлекторно твістер дьорнув, аж, ну, виняв з води, коротше. То, здається, наоборот, почекай, хай затягне. Ні. Так мені цей момент запомнився тоді. Так мені було обідно, що я таку дурость, глупость зробив. Капець. Просто капець, скільки комарів. Да. Без спрея, звісно, сюди їхати нема чого. Зараз, коротше, поцеплю ще танту. Ну, треба хоч щось зловити. Ну. Цепляємо зараз танту. Та, можливо, щось і клюне, якщо мене не з'їдять. Перш ніж я поцеплю її. Та це капець, боже, скільки комарів, хай Бог милує. Так, за цю танта щось я знайти не можу. Так, ладно, зараз нацеплю та й закину.
A few moments later.
Коротше, я ще умудрився, походу, обірватися. Там то можна, звісно, залізти оцепити, но бажання у мене полізти в воду зараз взагалі немає. Навірно, що прийдеться. От тільки за що я там зацепитися міг? Якесь дерево лежить. Так, ладно, навірно, що по рибалці, бо мене тут зараз з'їдять просто. Ах, просто мене зараз сожруть.
Так що ще вам зараз покажу. Мені просто цікаво, чи я отут зараз виїду, чи ні. По ідеї должен, но не факт. Коротше, зараз складаюсь та й буду пробувати сюди якось проїжджати. Да, проїзду тут немає, там тупік, що прийдеться по тому самому маршруту вертатися. Ну, трошки по-іншому поїду. Через колгосп сусіднього села. А може, і туди й само побачу. В принципі, по асфальту мені сподобалось їхати, а по цих ямах не дуже. Ну, комарів, хай Бог милує, це просто, ну, не передати словами. До речі, захист рук в такій траві реально рішає. Дуже класно, не б'є трава взагалі. Спину, звісно, натовп по тим ямам добре, але ну зато косуль бачив. Це ж одне, що я ж кажу, жалко, що не взяв цієї камери своєї. Ну, то таке. А так, в принципі, розвідав місця. Не скажу, що дарма прокатався, розвідав місця, подивився на природу, на річку. З вами поділився, так що підтримайте лайком, підпишіться на канал, кому цікаво. Пишіть, яке наступне відео зняти. Буду всі ваші коментарі читати. Так що все, всім пока.